Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех і з вами я, Владислав Чайковський. Сьогодні буде трішки сумна тема, а саме дія негативного людського фактора в технології No-Till. Це є доволі скандальною темою. І приклад такого негативного фактору можу вам зараз привести, що ви уявляємо, що ви no-till фермер, ви відпрацювали всі технологічні аспекти, ви, наприклад, зібрали поле пшениці, ви рівномірно розподілили всі пожнивні рештки, ви за час, за період росту вегетації пшениці не трамбували землю. В момент збирання у вас комбайн був на спарках коліс або на шинах зниженого тиску, пониженого. Ви не заїжджали вантажівками на поле, у вас рихлий м'який ґрунт, вкритий пожнивними рештками, можливо, навіть посіяні покрівні культури. Ну, ідеальний no-till, ви відпрацювали все максимально. І ви думаєте, що у вас все вийде. А потім якась людина просто вам спалить всю стерню на полі. І все. Дія людського негативного фактору відіграє 50% успішності технології No-Till. І цей фактор, на жаль, залежить не від вас. Тож сьогодні я хочу поговорити, як зменшити негативну дію людського фактору, якщо ви no-till фермер. Перший головний негативний фактор – це паління пожнивних решток. Паління стерні, паління кукурудзяного бадилля чужими людьми на вашому полі. Паління навіть я спостерігав, було поле стерні, його вдалося зберегти. В цю стерню був посіяний соняшник, був соняшник зібраний, посіяна вже по нулю пшениця. І коли до сходів пшениці залишаються ще рештки минулорічної пшениці, рештки соняшника, і навіть цю масу решток люди якось зможуть палити, підпалювати, і вона горить. Що ми можемо зробити, щоб ймовірний відсоток негативної дії цього фактору як можна максимально зменшити? Ну, ставити таблички, що не можна палити стерню, або їздити та всім розповідати, що не можна палити стерню, це все взагалі не дасть ніякого ефекту. Може навіть ще пригіршити умови. Вам люди можуть на зло ще взяти і спалити поле. Тому це краще не робити. Напевно, ефективніший метод – це буде пожарні полоси. Уявляємо, що у вас є поле після пшениці, і ви його берете та розділяєте на окремі ділянки. Проміжні полоси там дискуєте звичайною дисковою бороною любою. Там один або за два проходи, щоб як можна більше заробити пожнивних решток, та тим самим, якщо буде, не дай Боже, горіти поле, вогонь не перейшов на наступну клітку. Тобто розбиваєте поле на такі клітини. Можна тільки Паралельно одному краю, можна паралельно двом краям поля, щоб це було прямо клітини, не тільки окремі ділянки. І тим самим, якщо у вас навіть хтось підпалить поле, то у вас воно не згорить, а згорить тільки окрема ділянка. Ну і якщо у вас зона дуже сильних вітрів, то оцю пожарну полосу потрібно робити широкою десь до 10-12 метрів, щоб вогонь не перейшов на сусідню стерню сусідньої ділянки. Також від дороги потрібно теж обдісковувати поле. Можна обдіскувати, давайте, якщо ми візьмемо 6 метрів дискова борона, то десь 12 метрів 15 від дороги задіскувати максимально чорно, можна за декілька проходів. І потім ще десь через 10 метрів ще одну полосу зробити, там вже не 2-3 проходи дисковою бороною, а один прохід, щоб якщо з дороги якось зненацька воно не змогло загорітись і не пішло далі в поле. І навіть якщо оцю обдісковану полосу десь 10-15 метрів все одно вона не допомогла, і хтось їхав і кинув цигарку, і вона перелетіла її, і загорілась стерня, то далі у вас буде там через 10 метрів 15 знову полоса. Тобто розбити поля на такі протипожежні полоси, щоб ну хоч якось зменшити оцей негативний відсоток, от ймовірність негативного відсотку. Так, ви можете мені сказати, що ми, якщо ми наробимо таких полос, то нам, рахуй, десь з відсотків 20 поля прийдеться просто здіскувати. Ну, мені, люди, здається, краще здіскувати 20% поля, навіть пожертвувати No-Till, ніж вам потім спалять там пожнивні рештки. Так можна робити і після стернових попередників, і після кукурудзи, бо кукурудзу можуть і весною палити. Другий метод боротьби з цим першим основним негативним фактором може бути посів покривних культур. Щоб, в принципі, люди побачили, що поле чимось засіяне, є живі рослини, і, в принципі, може тоді палити не будуть. Хоча я б порекомендував, навіть якщо ви сієте покривні культури, все одно поле обдіскувати і розбити на протипожежні полоси, бо до сходів покривних культур поле вам можуть теж спалити. Другий негативний фактор від людей, якщо ви no-till фермер, може бути трамбування землі. Це теж дуже велика проблема, що люди просто в нас, на жаль, не розуміють, що є технології без обробки ґрунту. І просто, якщо дуже там волога погода і грязюка на дорозі, вони просто будуть вам заїжджати, трамбувати поле. Бо у вас же є пожнивні рештки, грязь не буде налипати на коліса машини або трактора, або там будь-якої техніки, і їдуть по вашому полю. Тим самим роблячи по краям поля у вас такі дороги закатані, що ви потім ніякими покривними культурами та дисковими боронами ніяк його не розущільните. Ґрунт просто стане суцільним бетоном. За рахунок того, що це не ви поганий, а просто люди вам закатали поле. І це я дуже багато де спостерігав. Знаю навіть приклади полів, от в минулому році в господарстві Михайла Миколайовича, мого дядька, було поле соняшника.
Стоїть отака палка десь, ну десь мені по груди, метр, метр 20, соняшникова. А і два так, йдуть поля з одного боку соняшники, з іншого, ноутільне, так? А посереду ґрунтова дорога. І там така ґрунтова дорога, що доволі часто по ній їздять люди. І навіть людей не зупинила палка соняшника от такого розміру. Люди все одно накатали дорогу і затрамбували край поля так, що просто жах. І розвиток кореневої системи кукурудзи, яка була посіяна після соняшника, на ділянці, де не була накатана дорога і де люди накатали дорогу, була просто катастрофічною. Ущільнення ґрунту вони роблять, ну, можуть вам за рік затоптати на всі роки, і у вас потім завжди будете із комбайна бачити, а якщо у вас є карта врожайності, і по карті врожайності, що у вас біля дороги капець. Нічого не родить. Ні кукуруза, ні сонях, ні пшениця, все рідке та страшне, бо вам колись затрамбували чужі люди, накатали легковими машинами, тракторами дорогу біля поля. Що ми можемо зробити, щоб поборотись з цим? Ну, по-перше, тут теж підійде обдискування країв. В принципі, люди будуть бачити, що ділянка у вас no-till, хоч вона й стоїть рештки, але ви за нею слідкуєте. Або є другий дуже добрий метод. Беремо старий плуг, який ми бросили десь там в канаві, ми вже давно не оремо. Знімаємо або залишаємо один корпус, або залишаємо всі корпуси, тільки один заглибляємо і оборюємо краї поля біля дороги максимальною глибиною. Не потрібно зорати гектар. Чисто понад дорогою максимально глибоку канаву в 50 см, 70 см. Зробити максимально великий ров на полі, щоб ніхто не додумався легковою машиною його переїхати. А якщо хтось і додумався, то там і залишився в цій канаві. Може, тоді люди не будуть заїжджати на поле. Або і задіскувати краї від дороги, і ще й пройти оцим ралом, зробити канаву. І можна залишити ще один як фактор, до речі, кажуть, що можна залишити рештки неподрібненими кукурудзи або соняшника. І це може бути як і снігозатримання, зменшення кількості палива в момент збирання культури, а також по типу, що люди не будуть заїжджати на велику кількість решток, щоб не ламати собі, не пробивати собі палкою кукурудзи або соняшника радіатор на машині. Але це, я ж кажу, я бачив дорогу накатану по такій палці соняшника. Тому все ж таки обдіскований край, максимально глибока канава біля дороги, і це, напевно, єдине, що ми можемо зробити, щоб запобігти у цьому прощільненню полю від чужих людей.
Ну, якби отакі два основні негативні людські фактори в технології No-Till. Неначе я сказав все, більше такого, щоб негативного не знаю. Робити там щось комусь казати, ставити таблички, це краще не робити, бо ви ще більше спровокуєте людей на негативні дії. Дякую всім за перегляд, слава Україні! Допомагаємо нашим Збройним силам України всім, чим можемо, щоб пришвидшити нашу перемогу. Всім бажаю всього самого найкращого, бережіть свої ґрунти.